Вітаю, друзі! Це ваші щотижневі новини у стилі «Посміхнись і дізнайся». Сьогодні у нас випуск, де є все: рятувальники, коти-екстремали, квадробери, сучасні шкільні харчоблоки, меми Тараса Шевченка, новини України і навіть Трамп. Буде смішно, трохи дивно, але головне – справжні герої та актуальні новини України. З вами я, ведуча новин Маргарита Любомська на каналі Razom UA. Тож приготуйте каву, смаколики і вперед. сімнадцятого вересня ми відзначили День рятівника. Це ті люди, які виїжджають, коли у вас на кухні втекли пельмені чи сусід вирішив перевірити, чи можна гріти хату бензином. Вогнеборці з нашої місцевої пожежної команди – справжні супергерої, тільки без плащів, бо в плащі, ну, самі розумієте, у вогонь не полізеш, він одразу шух. Вони працюють у будь-яку погоду – дощ, сніг, спека. А знаєте чому? Бо пожежники не питають, а можна я завтра, коли не так жарко, почну гасити? А ще у нас є інформаційно-диспетчерська служба – це ті люди, які приймають дзвінки. Уявіть собі їхні будні. Один дзвонить – горить хата, другий – сусід сміття палить, третій – горить борщ. А вони ж не можуть сказати «тримайтесь, ми в порядку черги», це ж не нова пошта. За два роки чотириста дві пожежі і майже щодня кота чи якогось квадробера треба з дерева знімати. Тобто, якщо подумати, наші пожежники за цей час бачили вогонь частіше, ніж ми бачили зарплату аж у цілих сімнадцять разів. Тож давайте поважати цих людей, бо коли у вас вдома підгорить піца в духовці, саме вони приїдуть і скажуть «Ой-ой-ой-ой-ой, може краще замовимо суші». Зараз на зв'язку з нами справжній рятувальник Юрій Козенко. Пане Юрію, вітаємо! Як пройшов день рятівника?
Добрий день, студія, добрий день, громада. День рятівника пройшов дуже добре. Привітав голова керівництва, привітали пожежну міську, місцеву пожежну команду та єдину інформаційну диспетчерську службу Білогородської сільської ради. Настрій був добрий, хлопці, слава Богу, дощик був, тому роботи як такової по призначенню, слава Богу, все тихо, рукава були сухі.
Супер! А ми вам дуже вдячні, що ви знайшли для нас хвилинку. Бережіть себе і гарного вам дня, на все добре.
Дякую вам, навзаєм, всього доброго.
Дякую.
Підскажіть, будь ласка, що наші пожежники полюбляють найбільше? Гасити вогонь, добре поспати чи, можливо, знімати котів з дерев?
Я думаю, знімати котів з дерев, як під сарказмом.
Спати. Добре поспати.
А ви що скажете?
Добре поспати. Певно, на сьогодні актуально гасити вогонь, тому що тема війни нікуди не зникала, і сьогоднішні будні Зобов'язують до цього та не дають права вибору на в цій професії.
У Білогородському ліцеї номер два відкрили суперсучасний харчоблок. Приїхали навіть Олена Зеленська та президентка Європарламенту Роберта Мецола. Ви розумієте рівень? Наші школярі тепер так блатують, що до них кожні вихідні приїжджають такі високопоставлені особи. Це ж, мабуть, перший харчоблок в історії, який відкривали під дипломатичні фанфари. Їдальня на сто місць, вода в бойлерах гріється від сонячних панелей. Як тобі таке, Ілон Маск? А що далі? А тепер безкоштовне гаряче харчування отримують понад дві тисячі сімсот дітей у громаді. Це ж скільки мам тепер можуть сказати: та йди вже в школу, там тебе краще нагодують, ніж удома. сімдесят відсотків грошей дали з місцевого бюджету, тридцять відсотків з державного. От якби ще з такою схемою працювали ресторани, сімдесят відсотків ти платиш, тридцять відсотків за тебе держава, оце був би all-inclusive. А в нас на зв'язку і без жартів пані Людмила. Білогородський ліцей номер два, вітаю! Підкажіть, як відбулася зустріч з першою леді?
Це було е, дуже відповідально. А, неймовірно, е, ней- неймовірна була атмосфера. А, ми всі хвилювалися, звісно що, але, на мою думку, все е, пройшло на високому рівні, і ми гідно представили нашу громаду.
А які питання задавала, можливо, пані Зеленська?
Я не спілкувалася е, з нею, <laughs> тому е, не можу відповісти <laughs> на це питання.
Наскільки, можливо, було хвилювання вчителів?
Ой, я думаю, що е, хвилювання було на високому рівні. Е, Досить е, гостро це відчувалось, але все ж, ну, тому що така зустріч не кожного дня відбувається в житті, і навіть не кожна людина в своєму житті хоча б один <laughs> раз може зустріти настільки високоповажних гостей. Ось тому ми всі хвилювалися, і дітки, і колеги, звісно, що, але ми приборкали своє хвилювання, і мені здається, що все було чудово.
Що показували в школі?
А, найперше, це наш оновлений харчоблок. А, і, звісно, що е, перша леді теж була в нашому новому укритті. Якраз ось ці два об'єкти були представлені.
До речі, а вона куштувала їжу?
Так, звісно, <laughs> звісно, куштувала. А, так, так.
До речі, ще була з парламенту Роберта Мецола.
Так, так.
А, можливо, ви можете нам розказати трішечки її враження?
<chuckles> Ну, е, знову ж таки, напряму е, не було спілкування з нею, але е, за спостереженнями мені здалося те, що їй е, дуже сподобалося в нашому ліцеї, і вона була приємно вражена <chuckles> нашою атмосферою.
А як ви вважаєте, ліцей гідно себе представив?
Так, я впевнена, що наш Білогородський академічний ліцей номер два представив е, себе на досить високому рівні. Ну і знову ж таки, е, за нами була, <laughs> за нами були не тільки наші вчителі, а не тільки наші учні, але і за нашою спиною, за нашими плечима була наша громада. А, тому ми <laughs> були відповідальні за громаду безпосередньо і доклали всіх зусиль, щоб а, все відбулося якомога найкраще і на найвищому рівні, щоб нас пам'ятали тільки з хорошої <laughs> сторони.
Так, ну що ж, перша леді була, президентка Європарламенту була. Тепер що? Дональда Трампа будемо зустрічати? Ну, очікуйте. Я думаю, вже <laughs> Бог любить трійцю, так? Тепер тільки сам Дональд Трамп має завітати.
Так, в цьому житті, як ми бачимо, можливо все. <laughs> Тому чекаємо. Ми раді всім гостям.
А ми раді, що ви знайшли хвилинку для нас. Дякуємо вам і гарного вам дня.
Дякую навзаєм, гарного дня, тихого вечора.
Дякую. Дякую.
Дякую.
До побачення. З нами на зв'язку була Людмила Лябах, Білогородський ліцей номер два.
Скажіть, будь ласка, чи подобається вам шкільна реформа харчування, яку запровадила Олена Зеленська разом з Євгеном Клопотенком?
Ну, головне, щоб дітям вистачало і це, це безкоштовне харчування.
Да, да, так.
Щоб була здорова їжа і щоб дітям вистачало.
Не подобається.
Не подобається? Раніше було краще?
Так, раніше було краще. Це також звичніші страви, які були раніше, для дітей це трошки краще, ніж те, що пропонують. І не кожна школа може своїм бюджетом це забезпечити.
Мені здається, більше різноманітніше стало.
Різноманітніше, так.
Так. Подобається те, що готують?
Е, да.
Готують.
Напередодні осінньо-зимового періоду в А Т Ц відбулися комплексні протипожежні тренування. Знаєте, це як генеральна репетиція пожежі. Ніхто не хоче, щоб вона відбулася насправді, але всі мають бути готові. Разом із фахівцями А Т Ц участь взяла і місцева пожежна охорона з Білогородки. Це якраз той випадок, коли тренування важливіше не менше, ніж сама подія. Адже у критичний момент уже не буде часу гуглити, як користуватися вогнегасником. Обидві команди показали злагодженість і готовність діяти швидко. Тобто, якщо колись раптом буде справжня пожежа, вона точно не застане їх зненацька. І знову Юрій з нами на зв'язку. Вітаю, пане Юрію! Як відбуваються протипожежні тренування?
Протипожежні тренування в залежності від періоду, від сезону погоди, тобто весняно-літній сезон чи осінньо-зимовий, по плану спільно з Д С Н С Бучанським районним управлінням виконуються тренування. Тобто є план проходження тих тренувань, і ми також залучаємося в зв'язку з тим, що місцева пожежна команда Е, стоїть в бойовому розрахунку по району і по Київській області.
Угу.
Тому, <clears throat> е, тобто і на місці, на місці дислокації, так скажемо, роз, розго- розгортується, але ж і з виїздом е, на визначену позицію, тобто гасіння, е, ймовірне гасіння бу- будівлі або гасіння е, трави в екосистемах, тобто залучаємося постійно.
У Білогородці рятувальники зняли з дерева рудого кота. Уявіть, виклик був о шостій п'ятдесят три ранку. Люди ще кави не пили, а кіт уже поліз в експедицію в Непал. Приїхали надзвичайники з драбиною, тобто не просто кота знімали, а розгорнули цілу спецоперацію. Власниця чекала внизу, у цей момент кіт, мабуть, думав: оце мене люблять, ціла рятувальна частина за мною приїхала. Наступного разу піду в сусіднє село. Тому спасибі нашим рятувальникам, бо для нас вони герої, а для кота просто офіціанти, які принесли мене вниз. Наш сьогоднішній випуск прямо наповнений історіями про наших рятувальників, але вони заслуговують на те, щоб про них говорили і люди надихалися їхніми подвигами. З нами на зв'язку пан Юрій. Нам ще відомо, що у Білогородці з дерева зняли рудого кота. А що вам відомо про цю ситуацію?
<clears throat> Ну, хочу е, сказати, пані, що е, рудий кут, е, кіт, він не, од- не одинокий випадок. Тобто наші пожежники знімали і з дерев, і з будівель котів, так що це е, не, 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 так скажемо, частенько такі випадки, випадки бувають. Тому рятували тваринку, е, хаз- господарі дякували, все добре.
Але, друзі, коти – це ще дрібниці, бо у Києві рятувальники намагалися зняти з будівлі квадробера. Так, не кота, не голуба, а квадробера. Квадробер – це такий новий вид, наполовину кіт, наполовину людина. І головна його суперсила – залізти туди, куди не може навіть ЖЕК. На відео видно, рятувальники з драбиною лізуть, а квадробер дивиться на них зверху і думає: ну, пацани, якщо вже приїхали, ну хоч би піцу прихопили з собою, а? Кажуть, він тренувався ховатися від Т Ц К. Ну а що? Якщо кота знімає ціла команда рятувальників, то квадробера тільки спецоперація НАТО. Взагалі, я думаю, це майбутнє України. Було б круто створити спецпідрозділ «Дикий квадробер». Тоді нашу армію точно не перемогти.
Підскажіть, будь ласка, як ви відноситесь до квадроберів? Чи хотіли б одного дня стати квадробером?
М, Квадробери — це нормально, це, ви, це вибір життя.
Ну, мені це подобається, тому що можеш робити, що хочеш.
І ну, це прикольно просто.
Ніяк. Це Боже збав.
Думаю, це дуже ризиковано.
Дуже ризиковано, небезпечно.
Небезпечно.
Полтавська міська рада вирішила вшанувати двісті десяту річницю Шевченка і випадково зробила з нього автора мемів із Фейсбук, бо в офіційному матеріалі вони приписали йому вірш, який насправді написав сучасний поет Ян Таксюра ще у дев'яностих. І звучить він так. Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Іде собі, як сиротина, очима блим, губами плям. І десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль. А ближче підійдеш – скотина. Ну скажіть, хіба не Шевченко? Прямо класика, і лаконічно, і влучно, і з діагнозом. Але ні, це дев'яності. Я навіть уявляю Кобзаря десь там на горі. Та то не я писав, я ж більше про садок вишневий коло хати. А українці йому: та ти що, Тарасе, не стидайся, це ж шедевр. Я думаю, на сьогодні цей вірш як ніколи актуальний. У місті Городище біля ставка виявили несанкціоноване сміттєзвалище. І найсмішніше, порушник сам себе здав, бо серед пакетів знайшли його документи. Тобто людина подумала, так, сміття я тут кину, але хай залишиться і трішки особистої історії про мене. Паспорт, декларація, можна ще й диплом докинути. Це ж як злодій, що пограбував банк і залишив на місці злочину флешку з резюме. Звати Петро, люблю нічні прогулянки банками, шукаю роботу в сфері охорони праці. Трохи посміялися, а тепер переходимо до серйозних новин України, які, на жаль, для нас є сумними. Типова доба для Росії, нічні й денні удари по мирних містах. Запоріжжя зазнало жорстокого обстрілу реактивною артилерією, десятки пошкоджених будинків, щонайменше тринадцять поранених, серед них двоє дітей. Зранку дрони знову били по Київщині, по цивільному логістичному центру. Вдень під ударом опинився центр Харкова, у тому числі будівлі Національного фармацевтичного університету. Постійно обстрілюють громади Сумщини, Харківщини, Донеччини та Херсонщини. Лише за одну ніч понад сотня дронів і півтори сотні авіабомб. Від початку вересня Росія випустила по Україні понад три з половиною тисячі дронів, майже сто дев'яносто ракет і більше двох з половиною тисяч авіабомб. Єдина причина, чому Росія собі це дозволяє – їй не боляче. Вона уникає сильних економічних втрат. Тому для завершення війни потрібні не лише слова, а й потужні санкції, тарифи та спільний захист нашого неба. Зараз саме той час, коли маємо реалізувати багатошарову систему протиповітряної оборони в Європі. Україна закликає партнерів до рішучих дій, аби повітряний терор був зупинений. А зараз з нами на зв'язку знову пан Юрій. Оперативні новини.
Добрий, <clears throat> добрий день ще раз.
Яке питання?
Так, в черговий раз наша місцева пожежна команда була задіяна е, На ліквідацію пожеж внаслідок падіння уламків Б П Л А сьогоднішнього обстрілу. Так, сьогодні двадцятого нуль дев'ятого виклик був шість двадцять сім. В дорозі термін був чотирнадцять хвилин і приступили до гасіння пожеж. Наші хлопці місцевої пожежної команди разом з Д С Н С туш-, тушили, місцеві пожежні команди, які поруч з громадою, подавали воду. В результаті, значить, п'ять машин було, е, ну, згоріли, що встигли потушити, а вісім машин пошкоджено.
Угу.
Тобто ліквідація пожежі вже була в сьомій тридцять чотири, на місці вернулись, так що хлопці допомогли сусідній громаді.
Дякую, пане Юрію. Бажаємо вам і вашій команді сухих рукавів.
Дякую вам, миру, добра, злагоди, всього доброго вам.
Дякую, бережіть себе. У Франції чоловік надіслав шістсот презервативів депутатам, бо вони не повинні розмножуватися через свою негідну поведінку. Тут навіть немає що коментувати. Трамп вирішив показати, що він не просто президент С Ш А, а ще й експерт із порушення правил етикету, точніше їх ігнорування. Під час візиту до Віндзора він поплескав по спині короля Чарльза третього. У Великій Британії торкатися монарха табу, але Трамп вирішив, що йому можна. І ще пішов вперед разом із гвардійцем, залишивши короля позаду, типу «Чарльзе, тримайся, тут я головний». Дружина Трампа у капелюсі й плащі опустила голову на фото. Соцмережі вже жартують, хто пустив Клавдію Петрівну на королівську вечірку. А далі золота статуя Трампа з біткоїном біля Капітолія у Вашингтоні. Просто так. Бо треба ж показати, що він не лише президент, а ще й криптолегенда. Да, а Трамп ще називав Байдена старим дідом, який зійшов із розуму. І, здається, у нього завжди винен Байден. Як тоді було смішно, що він пару днів не виходив на зв'язок, а потім вийшов і каже: а Байден місяцями нічого не робив, і ніхто навіть не помітив. Це як у садочку. Він мені показав, не показав. Як у тому легендарному мемі, який всі пам'ятають, просто велика політика виглядає як дитячий майданчик, тільки з дуже серйозними обличчями. Ну що ж, друзі, на цьому наш випуск добіг до кінця. Скажу чесно, коти, квадробери, Трамп, шахеди – це лише частина того хаосу, який відбувається у світі. Але пам'ятайте, сміх – це теж маленька суперсила. Він робить день трохи легшим, котів трохи смішнішими, а квадроберів трохи менш небезпечними.
Тож, заряджаємо позитив, посміхаємося навіть тоді, коли чайник підгорає, і до наступного разу на каналі Razom U A. З вами була Маргарита, ваша стендап-ведуча. І пам'ятайте, якщо щось пішло не так, смійтеся, бо плакати точно не так весело. Бережіть себе та своїх близьких.